І частенько з'ясовується такий цікавий момент, що у багатьох клієнтів, в яких є тривога, у дитинстві батьки їм мало приділяли часу. Більше того, у них навіть є таке відчуття, як покинутість. Тобто підсвідомо вони відчувають, що вони покинуті діти. Дивіться, це важливо зрозуміти, що для дитини потрібно, щоб їхні батьки планували їхній час. Більше того, щоб батьки були завжди поруч. Адже якщо батьків немає поруч і батьки не планують час дитини, то у дитини з'являється таке відчуття, як невизначеність. Тобто дитина не знає, що їй робити, і більше того, дитина не знає, що буде далі. А якщо є невизначеність і є оце відчуття, що дитина не знає, що буде далі, дитина починає переживати, дитина починає турбуватись, а дійсно, що буде далі? От яке буде майбутнє? Чи, можливо, мене покарають? Може, взагалі я щось не так зробив? Може, я якийсь не такий? І у момент, коли у дитини з'явилася тривога, коли з'явилися ці всі питання в плані, а що буде далі? А чи правильно я все роблю? Саме тоді з'являється така штука, як занижена самооцінка. Адже дитина починає сумніватися у своїх силах і взагалі у собі. Адже мене батьки не просто так покинули. Чомусь вони мене покинули. Може, я якийсь не такий, чому ж вони мене покинули? І паралельно до тривоги уже починає підключатися низька самооцінка. І потім дитина починає сама себе накручувати, що може я якась не така дитина, може я якась погана дитина. І ще тут буває підключаються батьки. А ти вивчив домашнє завдання? І якщо не вивчиш, ой, який ти поганий. А в дитини і так уже самооцінка починає падати. І тривога є, а батьки далі починають закручувати. Більше того, і так як у дитини не саме краще життя, її ніхто не підтримує, її ніхто не направляє, їй ніхто не каже, о, ти молодець, що би ти не спробувала, ми тебе завжди підтримаємо, ти молодець, їй цього ніхто не говорить. А замість того, зазвичай, її питають, а чи вивчила ти домашнє завдання? А чи зробила те, зробила се? І в очах батьків дитина тільки буде добра в тому випадку, коли вона виконає всі обов'язки, які їй нав'язали батьки. А до того моменту, поки дитина не виконала ці всі обов'язки, до тих пір дитина погана. І як ви думаєте, як це сказується на самооцінки дитини? І так як дитину ніхто не підтримує, і більше того, її навантажують, у дитини з'являється два нових переконання, що світ, по-перше, небезпечний, а по-друге, світ несправедливий.
Чому світ небезпечний? Тому що є оця невизначеність, яку вона ніколи не може задовільнити. Адже для того, щоб задовільнити невизначеність, їй потрібно задовільнити бажання підтримки від батьків. А цю підтримку дитина ніколи не отримувала. І тому невизначеність постійно йде поруч із дитиною. А отже, йде відчуття, що світ небезпечний. А тепер чому світ несправедливий? Тому що дитина, по суті, постійно щось вкладається для того, щоб отримати цю підтримку, отримати цю турботу. От батьки її попросили зробити домашнє завдання, і дитина на що надіється? Що, зроблячи домашнє завдання, її батьки підійдуть, обіймуть, скажуть, яка вона молодець, тобто дадуть їй підтримку, любов, надію. Але цього не відбувається. Просто тому, що батьки не дають цього. Батьки ставлять вимоги, і якщо дитина ці вимоги не виконує, от тоді вони дитину починають накручувати всяким негативом. А якщо дитина все-таки виконує вимоги, тоді що? А нічого. Нічого позитивного батьки не дадуть дитині. От просто нічого. І тому для дитини з'являється таке переконання, що світ несправедливий. Наче я роблю для того, щоб мені було добре, щоб мені дали підтримку, щоб про мене потурбувались. Але ж мені ніхто не каже, який я молодець, і що в мене все буде добре, що я все правильно роблю. Ні, мені такого не кажуть. Просто є, що я маю це зробити. І якщо я це зроблю, все добре. Якщо я цього не зроблю, то я поганий. Все. І тому для дитини з'являється таке переконання, що світ несправедливий. І що би ти не робив, підтримку, любов, турботу ти ніколи не отримаєш. І вже у дорослому житті виходить такий фарш, що є тривога, самооцінка, ну, не сама стабільна, можливо, навіть дуже і низька, у кого як. Також є переконання, що світ небезпечний, що світ несправедливий, тому повністю насолодитися світом, відпочити, отримати щастя не вдається це. А є постійно думки, а що буде далі? А чи правильно я все роблю? А чи правильний я? І чи взагалі буде це майбутнє? Тобто тривога і думки, вони роблять своє. І людина все більше і більше починає себе накручувати.
Там навіть з'являються такі питання, а чи красивий я, чи я можу комусь сподобатись, чи можуть мене любити. Тобто, по суті, питання, які у людини не мають з'являтись. Адже кожну людину, наприклад, можна полюбити. Але у людини з'являються такі питання. І людина починає причеплятись до свого тіла. Ось тут щось не так і там щось не так. І у людини з'являються комплекси. Але по суті, людина ж така, як і усі, але є тривога, є низька самооцінка, є переконання, що світ несправедливий, що світ небезпечний. От і тому людина просто не може пожити. Пожити в своє задоволення, пожити щасливо. От просто від того, що у людини є. Людина не може від цього отримати задоволення. А у людини, скоріш за все, щось є. Але задоволення від цього отримати, ну, не вдається. Тому що є постійно ця тривога. А що буде далі? А чи правильний я? І саме тут, до речі, і страх спробувати щось нове. Там запросити людину на побачення, яка подобається. Змінити роботу. Знайти нове хобі. Людина би не проти це все зробити, але людина боїться, тому що є тривога. От запросити когось на побачення, хто подобається. А якщо я не сподобаюсь їй чи йому, от що тоді? Стидоба буде, от реально стидоба. І людина починає себе накручувати. Чи змінити роботу? А що скажуть люди? А що скажуть колеги? Чи почати власну справу? З'являються думки, а що якщо не вийде? А що якщо я потрачу свій час, свої гроші? А що якщо я потім не зможу знайти роботу? І це все, це неабияк заважає людині. Адже людина просто не може бути вільною. Це все просто неабияк демотивує і забирає оцю життєву енергію. І виходить просто сіра рутина. Сіра рутина, в якій немає взагалі нічого цікавого. А причина цього всього була, що вам у дитинстві не дали турботу, не дали підтримку, не виділили час, не присвятили час вам. Вас просто взяли і покинули. Ні, за дитиною все ж таки потрібно доглядати. Дитині потрібно присвячувати час. Дитині потрібно планувати час, придумувати, що дитина буде робити. І це обов'язково робити для дітей. Особливо для дітей там до шести років. А не просто так залишити дитину, і дитина сама придумає, що їй робити. Якби вам це все дали, от була зовсім інша справа. А так як цього немає, ну, маємо те, що маємо.